Моя підлива продовжується там вже готувати. Я трошки присмажила цибульку, ну нічого, ну якби, знаєте, смак не зміниться, це точно. А хотілося з вами підняти тему домогосподарства, от ведення домашніх справ. Можливо, в мене в коментарях є домогосподарки, які вже зі стажем, можливо, дівчата, які в декреті, так само, як і я. Чи успіваєте ви, встигаєте ви все робити, чи нічого ви не забуваєте? Якщо так, то як вам це вдається? Напишіть в коментарі, можливо, такі, як я, є серед тих, хто дивиться це відео, і їм теж цікаво, вони постійно ламають голову над тим, як його успівати, як люди, інші дівчата, жінки нічого не забувають, в домі чистенько, коли не прийдеш, завжди наготовлено все і так далі. Мені було б цікаво. А готувати я буду голубці, от вони у мене. В такій от формі я в ній готувала, в духовці, в духовку тоді ставила. Ну, знаєте, такі вони прям смачні вийшли в цій формочці. Я надіюся, сьогодні вони вийдуть такі ж самі смачні, як і вчора. А це от моя підливка, майже все готова, так що зараз буду перекладати підливу з голубцями. Голубці я от переклала сюди, залила підливою, накрию і поставлю в духовку, не знаю, можливо, градусів на 180, мабуть, на годинку. Тому що капуста, в принципі, вона, знаєте, стара оця білокачана, вона буде довго варитися. Ну і м'ясо в мене було із свинини фарш. Так що на вечерю у нас сьогодні буде смачно. Ну, так що ставлю в духовку і буду мити посуд.
Квасила капусту, поламала пальці, а у мене всі кастрюлі у свинячім смальці. Бо я господиня, усе село знає, за це мене мій Микола сердечно кохає. Карате танцюю, нікого не чую, а я своїм язиком.